А цей іноземець їздить Україною та знімає короткі огляди у жартівливому форматі. Я думаю, вам сподобається.
Today, I'm at Holosiivska Park in Kyiv.
Сьогодні я в Голосіївському парку в Києві. Парк, озеро, ліс.
It's a park with a lake, a лес, and жив був пес.
Заходь, коли що.
Гляньте на цей парк атракціонів.
Check out this amusement park. Walking up to it reminds me of the time I was in Chernobyl.
Підходиш і прямо флешбеки з Чорнобиля.
Цікаво. If you're wondering what happened to all that military equipment the US sent to Ukraine, let's just say it's being put to good use.
Якщо раптом цікаво, куди поділася уся американська техніка, що приїхала в Україну, скажімо так, дарма вони тут точно не стоять.
Just bought tickets to the Ferris wheel.
Купив квиток на оглядове колесо 150 гривень або 3,5 Freedom Unit.
The price was 150 hryvnias or 361 in Freedom Units. You gotta hop on while it's still moving.
Застрибуєш на ходу, а єдине, що тримає тебе від того, щоб смакувати борщ із богами, це оцей ланцюжок.
And this chain is the only thing saving you from eating borscht with the gods. But yeah, I'd risk my life for that view any day.
Але за такий вигляд я б ризикував хоч щодня.
Time to go down.
Пора спускатись.
Now I'm taking a walk through the forest, but bear with me because there's a bear.
Іду по лісу. Тільки потерпіть, бо тут ведмідь.
And let's try not to quarrel because there's a squirrel.
І давайте без сварок, бо тут білка.
Okay, I'll stop.
Добре, я зупинюсь, але не вона.
But he won't. Білочка. Please no fire?
Будь ласка, без пожеж.
Then do your job, sign.
Знак. Просто виконуй свою роботу, окей?
It's great that they're solving the homeless duck crisis.
Кайф, що вони вирішують кризу безхатніх качок.
Check it out. This bird's about to do something cool.
Дивіться, цей птах зараз зробить щось круте. Лол, нічого він не зробив.
Lol. He wasted my time, so I thought I'd waste yours too.
Він витратив мій час, тому я витрачу ваш.
6 acts 4 Yukapow. Ukrainian language is so fun.
Українська мова така прикольна.
Well, the forest was nice, the lake was cool, but it's time for me to додому.
Ліс класний, озеро супер, але мені пора додому.
До побачення.